Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні відео знову про саморобний тепловий насос. Надумав я таки вам трохи полегшити життя, тобто збірку свого теплового насоса. І нарізав ось поліетиленової трубочки двадцять п'яту і тридцять другу, ну як самі такі е, поширені в використанні для випаровувачів, конденсаторів, теплових насосів. Плюс мідних трубок різних нарізав, шістерка там, одна четверта, три восьмих, одна друга є в мене. І ми їх зараз повставляємо всередину, я вам покажу, як вони стають всередину поліетиленової труби, бо розрахунки теоретичні то одне, а коли ти їх вже реально там впихуєш в трубочку, от, і стільки воно стає, бачиш уже реально, якби, що воно там показує тобі, то це якби зовсім друге. О, і ще які виникають нюанси з використанням багатьох трубок. От я тільки що от мене таке, от я став різати, і от мені думки такі цікаві мене посітіли, так сказати. От, і я їх хочу висловити з вами, <clears throat> порадимось разом, там в коментарях щось напишете. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення, мені дуже подобається. До дров я більше вертатися не хочу, поки є в мережі напруга. Є в мене ще сонячна електростанція без інвертора А К Б. Теж вона заточена на активні нагрузки, навантаження, такий собі економ-варіант, там самі панелі, якийсь контролер навіть саморобний піде і все буде досить непогано працювати. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, аж шість метрів квадратних, теж дуже допомагає, коли є сонце. О, є досвід використання вітрогенератора, який я все одно таки дороблю. От, і ще в мене є плейлист е, про автономне опалення на базі дванадцятивольтового циркуляційного насосика з AliExpress, там <clears throat> ніякого інвертора дванадцять двісті двадцять не треба, просто акумулятор там якийсь можете прямо з машини зняли, врізали цей насос в систему опалення, і у вас буде досить довго, довго буде досить працювати, ганяти вода, воду цей насосик по системі опалення в випадку блекауту, там чогось там зникнення електроенергії надовго і все таке. Ще є в мене консультація для тих, кому ліньки дивитися відео мої всі там, бо досить багато вже в мене і по тепловому насосу. Ну, загалом дзвонять по тепловому насосу на консультацію. Багато дуже їх, хтось вже не хоче дивитися, хтось не знайшов те, що йому потрібно, то дзвоніть, розповім, порахуємо, пораджу все, що розумію, все, що знаю, поділюсь цією інформацією. От, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Плейлисти знайдете в опису під відео, там всі посилання на плейлисти будуть. О, так от, нарізав я ось трубочок. Ну, розпочнемо з двадцять п'ятої труби. двадцять п'яту поліетиленову трубу, я вважаю, варто використовувати. Можна і свободно для теплових насосів на базі сьомого або дев'ятого компресора, навіть дванадцятого. Навіть до дванадцятого загалом дуже непогано. І отак виглядає двадцять п'ята поліетиленова труба, і в ній чотири е, трубочки шістиміліметрових, це одна четверта, відповідно, одна четверта мідна трубочка, отак воно виглядає. Але, ну, видно, я думаю, да? Тобто для води місця хватає, трубочки багато місця не займають, але я такі трубочки не раджу використовувати, оці шістиміліметрові, а смисл їх використовувати взагалі-то <clears throat> навіть На випаровувач точно ні, на конденсатор ще можна, на сімерку, дев'ятку, але навіщо, навіщо? Якщо так логічно подумати, у нас вихід з дев'ятки три восьмих. Ну, то нащо нам переходи робити якісь на оці одні четверти, на дві штуки, наприклад, як у мене, бо в мене це не дуже логічно <laughs> зроблено, да? Якщо ми можемо ту саму три восьму випустили з конденсатора, з компресора, у нас вихід з компресора три восьмих, і так ми її потягли через весь конденсатор аж до ресівера, це перший такий об'єкт буде, ну, якщо труба в трубі, після конденсатора, і там теж буде, скоріш за все, не, не шість вхід-вихід під пайку, а іменно три восьмих. О, три восьмих, ну, тобто шестиміліметрові трубочки, я не знаю, хто їх буде використовувати, це якщо вони вже у вас там є, е, десь вони там взялися, то їх можна, звісно, для конденсатора, не для випаровувача використовувати, але е, якщо купувати ви будете все, то їх нема смисла взагалі купувати ні на що. Так, тепер у нас та сама двадцять п'ята труба і вставляємо сюди е, три восьмих трубочки. От так от виглядає дві три восьмих. Навіть можна сюди і три, і третю пихнуть, бачите, вона свободно сюди заходить, але вже виходить там для води досить-досить мало місця. І це є, тут ще є погані такі нюанси, які я після цього розповім, поки ось щось потикаємо. <laughs> Тобто, ну, дві штуки, дві штуки, дві штуки, ось мені здається, більше сюди і не треба. Дві штуки. Так, далі у мене ще є Е, одна друга трубочка, ну, п'ять восьмих немає, тут уже вибачайте, вже самі будете там тикати. О, отак виглядає одна друга, тобто дванадцять і п'ять чи дванадцять і сім міліметрів. Одна друга трубочка в дюймах, отак, бачите, тобто дуже непогано. І я оце зараз дивлюся, зараз з усіх своїх оцих, що я різав, оце я б краще б я поставив замість три восьмої оцю одну другу. Я хотів поділити оцю три восьму, може я так і зроблю, буду вже дивитися по своїх грошах, як коли буду переробляти тепловий насос, чи я просто переріжу ту, що в мене є три восьмих, її за паралелю, всуну, бачили, нормально вона стає, чи я, може, куплю, якщо розживуся, <laughs> одну другу, бачите, ідеально стає одна друга в двадцять п'яту трубу. Супер-пупер. Тим більше, що з Т Р В у мене вихід якраз одна друга. З Т Р В вихід одна друга. Да, вихід у мене одна друга на випаровувач, на випаровувач. Вхід, вхід, здається, чи вхід одна друга. От я вже забув. Ну вихід, по-моєму, точно одна друга. Ну, от не пам'ятаю. Да, вихід одна друга точно, бо я там перепаював. О, і оцю трубочку так ми і пускаємо аж до компресора. Одну можна пустити взагалі-то, в принципі, я вам скажу. Ну, ще, ще в наступних відео ми ще порахуємо площу, площу е, теплопередачі, контакту теплового одної другої і двох трьох восьмих. Може, там якась є різниця. Це теж буде цікаво. О, ну, якщо дві, дві, <laughs> другі вже сюди не влазять, бачите. Вже, якщо навіть цю трубочку розплющити. О, отак от воно може влізти, <laughs> але ж так воно вже не годиться, бачите. Да? Тобто одна друга, я не знаю, як себе тут буде чувствувати одна п'ять, п'ять, п'ять на п'ять восьмих трубочка, не знаю, але вона сюди пролізе, але вже, мабуть, малувато буде місця для води. Хоча, ну, не знаю, у мене п'ять восьмих немає. Так, отак воно виглядає з двадцять п'ятою поліетиленкою. Тобто, я ж кажу, двадцять п'яту поліетиленку це взагалі е, сторічного поліетилена сама дешевша труба, яка була. Я її кому показував, казав, де ти таке гівно взяв? <laughs> Але воно працює, розумієте, там нема тиску ніякого. О, там на цьому можна зекономити, на поліетиленових трубах, оцих наружніх для випаровувача точно. Бо для конденсатора, та, в принципі, для конденсатора, яка там температура буде, вона все одно, тепловий насос, він же ж до дев'яноста не гріє. Так, побачили, да, як виглядає шестерочка, три восьмих і одна друга. Тепер тридцять друга труба. Ось у нас тридцять друга труба. І заряджаємо неї. Ну, четверку я взагалі не хочу, чи цю шестиміліметрову туди вже заряджати, який смисл, таке ніхто робити не буде. Давайте відразу зарядимо сюди дві штуки три восьмих. Ну, взагалі, подивіться, тут стільки дірок. <laughs> Давайте ще одну зарядимо. Тож, ну, три, три штуки. Ну, три штуки вони можуть отак стати, а можуть вони отак стати, бачите? О, і ми зараз теж після цього поговоримо, які тут можуть бути проблеми. Чотири штуки, чотири штуки ось отак стануть. О, отак стануть. Навіть чотири штуки, бачите, досить непогано стають в тридцять другу труби. Це три восьмих мідна труба в тридцять другу поліетиленку. Досить непогано стають, тобто для води досить місця багато, але тут є свої нюанси, зараз ми в них розберемося. Далі пробуємо сюди піхати одна друга. Ну, одна друга тут взагалі ідеально, <laughs> з прольотом, так сказати, входить. Дві одні других. Дві другі теж супер. І три одна других. О, ну, три, три влазять і свободно влазять, но для води вже, як ви бачите, ну так небагато місця остається. Хоча, в принципі, вода є вода. Що вона тут не пройде, ви бачите, самі пройде, вона аж пролетить там. Так що одна других, три штуки вполне непогано сюди входять. Але ж, але ж, ну сорокової труби в мене, ні, в мене є сорокова труба, но я не знаю, як ту сорокову трубу гнуть, ту тридцять другу, як би зігнуть поменше кільцями, да? <laughs> А, взагалі-то мені один глядач, чи глядач, чи на консультацію хтось дзвонив, вже не, я не пам'ятаю. Як гнуть оці труби Хеткех? Ото Хеткех, знаєте, да, дешеві ті теплові насоси, вони якось тридцять другу трубу укладають в бочку двістилітрову. двістилітрова бочка — це ось такий приблизно діаметр, і вони якось туди тридцять другу. Оказується, треба просто мати якусь сауну чи баню, натаплюємо там гарно, п'ятдесят шістдесят, ну сухе тепло можна видержати, людина більше витримує сухе тепло, ніж з паром, а це баня. В сухе тепло там в саунах доводять до ста і навіть більше, і людина сидить. Ну сидіть, да, це робить прийдеться. О, тобто натоплюємо побільше, ця труба розм'ягчається, і ми її спокійненько укладаємо дуже маленькими кільцями навіть в бочку. Ну, це такий вам лайфхак. Тобто вона, поліетилен, він такий, бачите, чим більше температура, він м'який, робиться як геть, геть дуже м'який і не заламується, це що важливо. От, ну і все, отак от можна укласти. Да. Так, тепер переходимо до нюансів.
А, ну от у нас є варіанти отакі варіанти, я їх тут намалював, бо тут буде краще зрозуміло, е, які виникають у нас проблеми, коли ми використовуємо багато трубок. Багато. Дивіться, ось у нас поліетиленова труба снаружи, це взагалі всі поліетилен снаружи, внутрі мідна. Якщо у нас труба стала не по центру, а вона, скоріш за все, що стане не по центру труби, чого вона має взагалі ставати по центру? Вона собі упреться по-любому десь в якусь стінку, чи внутрішню, чи наружню, ну якщо кільцями вкладати, да? Десь вона упреться. Це буде дуже рідкі такі моменти, якісь там відрізки, по, там якісь коротенькі відрізки, коли вона буде висіти по центру або не буде касатися цієї е, стінки. Це був би ідеальний варіант, але на таке розраховувати не варто, і ми це контролювати не можемо, як вона там улягає. Тоді, що у нас виходить? У нас оце п'ятно, бачите, синім я його закрасив, підмалював синеньким, яке я її назвав, це мертва зона, де не відбувається тепловий теплообмін між мідною трубою і водою, яка циркулює, циркулює в поліетиленовій. Оце, бачите, вона пристає сюди і... Але ж мідь має гарну дуже теплопередачу, тому вона, я думаю, прогріється і тут, бо більша частина води, більша частина мідної труби у нас все ж таки омивається водою. Другий варіант, така сама, ну тут нема, в принципі, якоїсь різниці, який діаметр труби, там, чи поліетиленової, чи мідної, принцип той самий, що я вам хочу показати. Тепер дві дивимось труби, як стали, да? Вони теж стануть по-любому десь опруться під стінку. О, і що ми бачимо? Мало того, що в нас між собою труби контачать, це мертва зона, вони не приймають тепло, та ще й між цими трубами, та ще й вони утворюють отаку досить велику мертву зону, де вони прилягають, бачите? Тобто в цій дірочці практично вода циркулювати не буде, вона там буде стояти. Або якщо вона там і буде йти, то дуже-дуже повільно. Може вони ляжуть не плотно одна до одної, може вона там буде переплітатися, там, знаєте, якось. О, то тоді є шанс, що от такої мертвої зони у нас не буде. Оце, мабуть, страшніше, ніж контакт між собою трубок або між трубками. Бо тут п'ятно дуже мале контакту мертвої зони. А отут, виходить, дивіться, у нас ось ось звідси аж до сюди і оця аж до сюди по пів труби практично не гріються з водою, не контачать. Це погано. Далі, якщо ми впихнемо три трубки, тут взагалі капець просто ситуація. Ми бачимо, мало того, що між собою вони контачать, тобто не будуть нагріватися від води, та ще й оця середня труба в найгіршому положенні, в найгіршому, вона практично не буде омиватися водою. Ось ось тільки оцей кусочок, бачите, він не синій, не синій, а практично вся труба синя, тобто вона холодна, вона, фреон в ній буде випаровуватися, але буде погано випаровуватися, бо вона не нагрівається водою. Це теж погано. О, є, звісно, там бачив я на форумах ще давно, щоб такого не було, коли використовується не одна трубка, а дві або три, ще більше, то обмотують трубу е, мідну проволокою мідною. Ну, там, звісно, не так, як пружину геть, а так, ну, почти як рівно, так, з такими хвилями, такими досить розтягнутими, розумієте, да, такими аж дуже-дуже розтягнутими хвилями, щоб типа не контачила труба з трубою мідною або труба з поліетиленовою трубою, щоб якийсь там простір був, проміжуток, щоб там якось вода таки проходила.
Але ж ми це розуміємо, що мало того, крім мідної труби, це ж треба ще й проволоку десь знайти. Якщо у нас там по десять-п'ятнадцять метрів будуть самі трубки, то це значить і по десять, по п'ятнадцять, навіть більше, бо там ж воно петлять буде з мідної проволоки, плюс це намотувати треба, плюс ми не знаємо, як вона при просовуванні, чи вона не сунеться, може її треба буде навіть підпаювати до цієї мідної труби. Ну, це додатковий гемор, я б сказав. З трьома, а, ще можуть отак от стати ці три труби. Ще можуть отак стати. І тут теж ми бачимо, якщо вони стали не отак, а отак в трубі, ми бачимо ось контакт, оця мертва зона, оця мертва зона, ну, в кращому, самому кращому е, положенні у нас верхня труба, тут менше половини. А тут по пів, по пів, навіть більше як по пів труби не будуть охолоджуватися. Тобто наші розрахунки в квадратних метрах, те, що я казав там, скільки я казав, треба передивитися, десять кіловат, здається, на квадратний метр. Розрахунки теплопередачі мідної труби до води, яка циркулює, тут у нас, бачите, вони вже не працюють практично, получається. Ну, вони працюють, але вже, получається, треба брати з запасом, щоб оце перекрити, оце неподобство, яке в нас відбувається е, в випаровувачі або в конденсаторі. Ну, яка різниця, чи воно буде нагріватися, чи охолоджуватися. Якщо охолоджується, в конденсаторі у нас таке буде кака, то тут будуть е, дуже висока температура, тут менша, ну, теж не хорошо, нема різниці. Тепер чотири трубки. Ну, чотири трубки то взагалі можна було і не малювати, але я намалював, ось, бачите, що відбувається. Оця мертва зона, ось мертва зона, ось мертва зона і ось. Тобто оця вся труба, оце, оцей, оцей, оця дірка, тут вода практично бігти не буде. Добре, якщо воно так не ляже по всій довжині, а ляже з якимись там перенахльостами, там одна на одну, там якось переплететься, то оцю тут ще буде затікати вода, але теж, ну як вона буде затікати? Не дуже вона там буде гарно затікати. Ну і ось варіант, тут <laughs> взагалі капець, якщо отак ляжуть, оця труба всередині, бачите, вона вся синя, бо до неї нема навіть доступу води, якою охолоджується. О, ну, тобто бачимо, да, висновок, чим більша кількість трубок, чим гірший у нас теплообмін. Тому найкращий варіант – це одна труба. Одна труба в трубі. І краще її брати просто товсту. От, ну, наприклад, як я кажу, ось, я б собі щас одну, одна друга поставив би, от, замість тих три восьмих дві штуки. Хоча треба перерахувати ще площу. Ми ще в наступних відео перерахуємо площу, яка там площа буде. О, це все, чи воно равносильно буде. Один найкращий варіант, бачимо, це одна труба, одна трубочка, і найменший у нас тут виходить така от мертва зона, та точка касання цієї труби до мідної. Оце найменше. Друга варіант, це вже, бачите, набагато все ускладнюється, погіршується, тобто треба брати мідної труби з запасом, її треба більше туди просовувати, якщо ви її хочете дві робити. От така ерунда. Тобто краще взяти одну трубу, виходить, висновок, да, одну трубу, тільки товсту. Тільки товсту, і її просунуть там в двадцять п'яту чи в тридцять другу. У нас тоді ідеальний теплообмін, ніяких проволок не треба, ми ні за що не переживаємо, все супер-пупер. Варіанти вже з трьома, з чотирма, це вже такі варіанти, не дуже, не дуже гарні, як ви бачите. От, ну от і все, що я хотів сказати на сьогодні. Відео вже і так затяглося.
Вже в наступних відео будемо рахувати е- площу теплообміну мідної труби кожної, щоб ще вам більше полегшити життя, щоб ви тільки відео подивились, вже знали, там нічого не множили. Плюс ще посчитаємо просвіт оцей внутрішній е, кожної, кожного розміру труби, щоб, ну, ви вже розуміли, там, чи можна, як буде равносильно, ту замінювати на ту, на ту, чи як там. О, ну, щоб максимально вам полегшити. Ну, все для вас, все для своїх глядачів. Ну, все. Пишіть, що ви про це думаєте, буде всім нам цікаво. Всім до побачення, до слідуючих відео.